Дітки, ви хочете дізнатися, що таке чарівні слова? Якщо так, то сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Ввічливі слова». Ця гра допоможе нам навчитися бути вихованими та добрими. Слухайте правила гри. На екрані будуть з'являтися картинки з різними ситуаціями, а вам потрібно обрати правильне ввічливе слово, яке підходить до цієї ситуації. Роздивіться першу картинку. Ми бачимо, як дівчинка заходить у групу. Як ви вважаєте, яке ввічливе слово ми оберемо? Дякую, привіт чи до побачення? Вірно, звичайно, ми скажемо привіт. Це правильна відповідь. Або ще, малята, можна сказати доброго ранку. На наступному малюночку ми бачимо, як хлопчик отримав іграшку від друга. Дітки, є такі варіанти слів. Будь ласка, вибач, дякую. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь. Звичайно, дякую. Молодці. А на наступній картинці ми бачимо, як друзі прощаються після прогулянки. Як ви вважаєте, яке ввічливе слово треба сказати? Привіт, до побачення чи будь ласка? Правильна відповідь – до побачення. Дітки, а от на наступній картинці ми бачимо, як хлопчик випадково зачепив іграшку друга. Якби з вами трапилась така ситуація, що б ви сказали? Вибач, дякую чи привіт? Вірно, правильна відповідь – вибач. А далі ми бачимо картинку, де дівчинка хоче попросити у виховательки допомогти їй намалювати сонечко. Які будуть ваші варіанти слів? До побачення, будь ласка чи дякую? Розумнички, правильна відповідь – будь ласка.
А ось тут ми бачимо, як хлопчик помітив, що його друг засмучений. Як ви вважаєте, що він йому говорить? Привіт? Чим я можу тобі допомогти? Чи дякую? Звичайно, друг запитує, чим я можу тобі допомогти? А ось тут ми бачимо, як дівчинка приходить додому після дитячого садочка і зустрічає її мама. Як ви вважаєте, що дівчинка скаже? Привіт, мамо! Дякую чи приємного апетиту? Правильна відповідь – привіт, мамо. Молодці, дітки! Ви були справжніми чарівниками. Тепер ми знаємо багато ввічливих слів.